На мій розсуд. Это сбор информации.
Я вас чудово розумію.
Ваша фамилия Коваль.
Коваль Віктор Леонідович, старший сержант поліції.
Очень приятно. Тепер дивіться. Я йшов парком, що я до вас завітав. Там написано, що реконструкція кінотеатра, господа, товариші пани, уже много років обіжаються діти в тому, що там випивають і не розпространяють наркоту. Скажіть, будь ласка, це правда чи ні? Много років. Якщо це ваша юрисдикція тут, якщо ви уповноважені поліцейські, то дайте мені, будь ласка, зараз вашого участкового или уповноваженого, ми сходимо туди, і я вам напишу заяву. Или сделаю повідомлення вам.
Ви, я так розумію, маєте бажання написати заяву, так?
Нет, смотрите, я вам рассказываю еще раз. Статья 18 Закону о обращении граждан. Я маю право писать заяву, а также можу в устной форме.
Як його ти знаєш?
В устной форме и в письмовій. Значит, у вас должен сейчас быть бланк в устной форме, де вы сейчас должны записать моє требование. Будь ласка. Ви мене почули. Якщо щось вам не то, я вам повторю.
Я перепрошую, ще раз наголошу, покажіть, будь ласка, чи у вас немає саморобних вибухових пристроїв у зв'язку з недопущенням терористичної.
Да. У вас є ось ця штучка?
Так, звісно.
Проверяйте, я вам разрешаю. Только ж дивіться, ви ж должны сперва запитати у людини, є ли у нього якісь заболівання. Я вам зараз повторю, дивіться, був случай в Дніпропетровську, два чоловіка померло. Почему померли? Потому що в них клапана були в серцях, інваліди. А я вас попередив, що я інвалід. Ви повинні були мене спитати. Ви почули мене?
Я повернувся, я сумочку хочу вашу оглянути, чи немає нічого забороненого там. Будь ласка.
А я нікуди заходити не буду.
Ну, приміщення зараз до чергового, коли вас буде.
Так хай сюди вийде. Хай вийде, чого він не може вийти?
Черговий не може покидати залу чергової частини.
Чого? Ви на що ссилаєтесь?
На наказ.
Скажіть мені, а наказ на кого розпространяється?
На нас. На мене.
На вас. Якого я тоді до вашого наказу? Я не ваш не сотрудник. У вас є інструкція, дивіться, у вас є інструкція должностная или рабочая.
Ну, я вас прошу просто пройти до віконечка зараз.
Ви робітник или ви служащий на даний час? Ви робітник или служащий?
Служащий.
Если вы служащий, є стаття 8 о держслужбі, що там написано? У вас должно бути посвідчення держслужбовця. І тільки тоді у вас должно бути посвідчення поліцейського. У вас є посвідчення держслужбовця, якщо ви служите? Закон президент Порошенко підписав і сказав, що хто получає заробітну платню від держслужби, то той є від держави, то є держслужбовець. Це знаєте ви чи ні? Я вам нагадую, він тоді був президентом. Так от, ви получаєте від своєї поліції управління свої гроші, заробітну платню, или від держслужби?
Хорошо, ви нічого не поняли.
Можливо.
Приходьте до мене, я вам буду консультувати вас, поліцейських. Ваші права, закони о поліції я вам розкажу, а також о всіх законах, які ви повинні знати. Що ви хотіли? Розпорядження, чи то ви казали, у вас що там приказ. Приказ розпространяється тільки на вас. Покажіть мені, будь ласка, отут є доска інформації, стаття 34 Конституції. Якщо ви не донесли до населення інформацію, значить, ви просто выдумщик, фантазер.
Ні, у зв'язку з випадками, які трапляються на території України зараз, обстрілами.
Ребята, я війну не заказував. Я вам ще повторяю, це ваша робота.
Я розумію, тому, будь ласка, я вас згідно статті 34 Закону України про національну поліцію прошу показати, щоб я
Дивіться, я ж вам ще раз говорю, закон о поліції на вас не распространяется. Закон о поліції на вас не распространяется. Потому що у вас є статут. Що у вас в статуті написано? У вас, дивіться, я вам скажу, закон о поліції розпространяється тільки на тих, якщо буде закон о створенні поліції. Є закон о створенні поліції? Ви мене не почули, да? Ви не поняли, що це таке?
Закон України про національну поліцію.
Що-що?
Закон України про національну поліцію.
Ви мене тільки що не почули. О створення поліції. Закон. Вас створили? Не створили. Ви є ж організація частного права, не публічного права. Господа, щоб ви розуміли, хай дежурний сюди вийде. Или дайте мені, будь ласка, вашого участкового, я хочу туди сходити, показати їм, що там є такі-то, такі-то мусорник. Там дітки бігають, да. І там очень неприятно. Ребята, це ваша робота, а це наша. Я вам доніс інформацію, що там сейчас свалка мусора. Я хочу сходить с кем-то, с вашим представителем и показать ему, показать вашому керівнику, що я був з вашим сотрудником, і написати заяву, якщо це требує закон. Мы можем решить это в устной форме. Всього ж. Я вам дякую за внимание. Я вас чекаю.
Зараз звільниться дільничий, вийде до вас.
Дякую. Ви ж поняли, хто я. Я необыкновенный. Не той, що ви просто ожидали. А ви составите адмінпротокольчики. Я вам розкажу, як це робиться. Ребята, адмінпротокол. Я заявник. Що написано в этом админ эти, що должен бути потерпевший.
Чекайте, будь ласка, хвилиночку, зараз я до вас дільничий.
Вот почему ви нічого не робите. Нема заявника.
Це місто Київ, щоб ви розуміли. Це столиця. Поняли, господа? Столица. Я вам просто рассказываю таку війну, я вещь.
Я сказав, у неї заявниця сидить. Вона не може кинути заявницю, у неї нема пріоритетів, що, от, наприклад.
Що, це мені що скажете?
Ні, не вам.
А, извините.
Я спілкуюся.
Пробачте. Я думав, що ви побачите. Все. А по поводу запрещенных у вас должен быть перечень. Що ви маєте на увазі запрещенное? Що ви мали на увазі?
Предмети або речовини, які заборонено обігом в Україні.
Що перечень? У вас є перечень?
Наркотичні, психотропні речовини, вибухові пристрої, колючі.
Ви тільки що почули, що я сказав, що я інвалід. Я даже пиво не нюхаю, сигарети.
Я вам
Ви, скажіть, я похож, що я стою на учете на ПНД? Ну як?
не сказав, що воно облік.
Ні, так я вам о чому я говорю, що якщо б я стояв на учеті, і як це можна прийти, от це, що ви тільки що перечислили, прямо в відділ поліції. З цими речовинами, що ви кажете.
Це одні із речовин. Також можуть бути вибухові.
А що ви, а якщо в мене було, а якщо в мене оружие є? Це запрещене?
Вибухові пристрої. Дивлячись, якщо не зареєстроване, так.
Ви мене чуєте?
Якщо не зареєстровано, якщо не зареєстровано.
Це запрещене? Кому дозволяється оружие ношення? Ну, об'ясніть мені.
Кому є дозвіл, мають право.
Журналісту мають право? Що ви зараз скажете, що нельзя?
Ну,
Зареєстровано в кого? Підождіть, скажіть, будь ласка, що так, чия дозвільна система?
в дозвільній системі. Національна поліція.
А яке відношення вона має до України? Що таке національне? Це чиєсь майно. Ви що, чиєсь майно? Так от я вам розказую. Є ли у нас закон об оружии в Україні? Закона не существує. Ви сильно на себе взяли повноваження. Стаття 353 до 3 років. Ви чуєте мене?
Чую.
Повноваження. Мені, будь ласка, реєстр, що ви маєте право за мною зараз спілкуватися на ці теми. 353 Кримінального кодексу.
Я вас забезпечую, щоб прохід, будь ласка.
Дивіться, та я ж нічого не кажу, я ж не проти, я ж не возмущаюсь, я просто вам читаю законодавство, щоб ви розуміли. Оцю, будь ласка, оцю бодікамеру вашому керівнику, хай він послухає, о чому я вам говорю. Мене тут треба бути, щоб я був керівником.
Керівник в будь-якому випадку її перегляне.
Чуєте? Хто такий керівник у вас? Цивільна людина? Чи ні?
Чому?
О, бач, ви навіть цього не знаєте. Я вам розказую, а у вас должен бути територіальна громада повинна вибрати була цивільну людину і посадити тут.
А чому цивільно? А ти що?
Це в законодательстві. Так. Закону о поліції. Ну, якщо ви частна організація, закон, то есть у вас частного права, то тоді ви робітники, ви не службовці. Ви чуєте, що я вам говорю? Ну, это очень долго вам надо рассказывать, но это очень будет стоить дорого для вас, если я буду вам рассказывать.
Потому що психолог стоїть деньги, юрист тоже стоїть деньги, потому що я дивлюсь, у вас тут в Києві тільки построєно все на грошах. У вас человечності тут нету. Ви не чуєте.
А чому ви так про всіх відзиваєтесь?
А проти кого всіх?
Ну, ви ж кажете, що у вас в Києві.
А я вам зараз скажу, ви мені скажіть, будь ласка, де тут Жигулі стоїть, де тут дешева машина? Ну, ви ж бачите, да? Я не говорю, що у вас глаза хороші, коричневі, чіткі, ви добрий чоловік. Я сразу определив. Скажіть мені, будь ласка, де тут стоїть автомобіль 1000 доларів? Ви поняли чого? Коли журналіст іде, він сразу глотає все. Уши – это его мозг. Когда он от вас услышал или увидел. Некоторых людей есть что? Глаза вместо мозгов. Он смотрит, и глазами он начинает думать. Будь ласка, спасибо, що ви мене почули.
Будь ласка.
Дивіться. Знаєте, що це? Ви поняли, да?
Я зрозумів.
Зрозуміли. Почему международний? Дивіться. Гроші і те, що ви казали.
Газовий балончик.
Да. Ношение имеет право?
Я ж не бачу, який саме. Там є знак.
А який должен бути саме? Якщо це в магазинах дозволено продажі, тоді.
Якщо в вільному продажу, так.
Ну а як же? Ви що думаєте?
В цьому так.
І тут у мене ще є, теж два.
Вам. Я ж вам не забороняю його.
Стаття 18 Цивільного кодексу. Кожна людина цивільна має право оборонятися на свій розсуд. Ви чуєте? На свій розсуд. Вплоть до фізичної сили. Там так написано. Плюс 36 Кримінального кодексу. Вплоть до оружия. Ви тільки що мене побачили в удостоверении. Красним чітко написано. Має право на ношення зброї. Читали?
Так, звісно.
Все, я вам дякую. Но, коли її применять надо? Я що, прийду сюда применять її? Конечно, нет. Вы же понимаете, что можно с вами разобраться в любом месте. В любом. Ну, для цього надо основание, щоб где-то что-то с кем-то разбираться. Я никогда первый не лізу. Я всегда тільки захищаю, щоб ви мене поняли.
Я прекрасно вас розумію.
Захищаюся. Да, дякую.
І це правильна позиція.
А це не позиція. Некоторым людям вони кричать, що ти нам тут розказуєш? Я говорю, дивіться, якщо ви не чуєте мене, що я вам кажу Конституцію, закони України, значить, ви її ненавидите, Україну.
Ну це ж не я придумав ці закони.
Я прекрасно вас зараз розумію, чудово.
Ви придумали, вони придумали, тому що вони вибирали депутатів. Согласіться. І депутати голосують. Ну, громадських оговорень і громадських слухань, дивіться, не буде.
Я вас попрошу, єдиний момент, що я не політичний, тому, будь ласка, ну, про політику, будь ласка, це вже
Громко. А це не політика. Це ж не політика. Это 350 стаття Цивільного кодексу. Це у вас громадський долг. Ви обязані це зробити, як громадянин. Так як ви не службовий робітник, ви поцепили свою одежду і пішли додому. І з жінкою, з дітьми ходите по парку. Вот ваш долг. Цивільний долг ваш, громадський, як громадянина цієї страны. Но без республіки. Ви ж розумієте, Україна без республіки — це не Україна, наверное, да? Или як? А ну.
без чого.
Ну як, подивіться, о, Україна, де ділась республіка? Ви ніколи не задумувались? Ну всі республіки, даже Франция республіка. Союз Советских Социалистических Республик. Українська РСР. Ну, республіка. Ну, коли ми одійшли, де що ж, Україна осталася, республіки нема, і ви ж подивіться на свій паспорт, що там написано. Там все написано с одной буквы. А правописание о чем говорит? Надо с большой буквы писать. Правильно? Так же само у вас полиция с одной буквы. Но жовто-блакитний зверху или знизу, як? А ну скажіть мені, будь ласка. Читається зверху вниз или знизу вверх?
Правильно читається зверху вниз.
Вот, почему флаг у нас наоборот? У нас же жовто-блакитний, а получается блакитно-жовтий. Это я вам подсказываю. Четко. Это задача журналиста. Быть очень внимательным. Так, ну что, господа, ну что ж такое, что ж я жду?
Зараз вийду до неї.
Я ж хочу ж.
То ви скажи, що ви.
Да, ребята, позовіть, будь ласка.
Попроси, щоб хай людина вже.
Потому що, да, оцей мусорник, ну він нам не нравиться. Тільки що був там прямий ефір.
Дивіться, ви чуєте, я ж от казав, що там дільнична є Ірина Миколаївна в кабінеті.
Де, скажіть, будь ласка, де?
У неї зараз жінка, вона тільки її опитає, одразу вийде.
Ага. А ви ж балакали з людиною сьогодні.
А,
Це він мені.
Чи мені казали тоді?
ні, це я передавав інформацію, щоб він вам сказав.
І ще й додатково це ж благоустрій ще
Спасибо вам большое.
Тільки
треба ще повідомити.
Дивіться.
жінка ця вийде, одразу сразу дільнична до вас вийде, бо вона не може громадянку України зараз вивести і прийти до вас.
Скажіть, а я чого? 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 Ні, дивіться, я не за то, дивіться. У вас тут є, о, эти, скажите, чергові опергрупа есть?
Так. Так.
Немає.
Ну як це нема?
Ні, то це не.
Ну як? Ну в кожному райвідділі є. Вот я сейчас звоню на 102.
Ні, слухайте,
Слідчо оперативно.
Ви туди можете під'їхати?
чуєте мене, я керівник цієї дільничної,
Вони підійдуть безпосередньо по вашому.
Да.
зрозуміли, то до мене питання тільки по дільничній.
Ага.
Зараз вона вийде, я ж кажу, да.
А скажіть, будь ласка, а ви хто будете по?
Начальник дільничної.
Очень приятно.
Да.
Як вас звати, скажіть?
Денис Вікторович.
Алло.
Я Юрій Єфімович. Да, я вам скажу, де ви подивитесь це відео
Дуже приємно.
Ну, в дежурки десь.
і все.
А, та то я.
Ні-ні-ні, дивіться, дивіться. Потому що до вас будуть запити від общественної організації.
Та я десь пішов зараз перевіркою, все, що не ходять внутрі.
Бачите, він не хоче даже. Каже, ні, то я не хочу. Так, ну що, сейчас пока я отключу, я опять включу.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.